Ей, привіт! Це Міла Юрах і пряме включення з головного офісу UNICE Multibrand. І зустрічайте UNICE Beauty Academy, або ж Академія краси, тепер на нашому YouTube каналі. Ми розпочинаємо говорити тут про красу, про догляд за шкірою, про тренди, про помилки і про все, що цікавить сучасних дівчат. Тож, наш випуск сьогодні буде присвячено головним, основним помилкам у догляді за собою. У мене жирна шкіра і мені не потрібно зволоження. Це одна з найбільш розповсюджених помилок, і я чую це в кожному місці, куди я приїжджаю. І в цей момент мені хочеться пояснити, як взагалі почуває себе, як себе поводить жирна шкіра. Чому шкіра стає жирною? Уявімо собі, пора. Точно знаю, зараз багато дівчат, які були на моїх навчаннях, розуміють, про що буде йти мова. При різних обставинах, наприклад, сильний вітер, або дуже холодно, або дуже жарко, або яскраве сонце, варіантів безліч. Пора може стати пересушеною всередині. В такий момент захисний бар'єр нашої шкіри дуже страждає, тобто шкіра не виконує свою функцію повністю. І вона старається якомога найшвидше повернути собі її функціонал, тобто їй треба захиститися. Що таке захиститися? Їй треба зволожити себе. Вона дає імпульс у сальну залозу про те, що мені бракує зволоження, захисти мене, зволож. Сальна залоза виділяє якусь кількість сала або себуму пору для того, щоб її зволожити і повернути до нормального виконання своєї функції. А надлишок шкірного сала може опинитися на поверхні шкіри. Саме це ми називаємо жирністю. Тобто, найперше і найголовніше, що треба зробити, аби нормалізувати, або зменшити виділення шкірного сала, це зволожити нашу шкіру. Перестаньте пересушувати шкіру, перестаньте її вичищати. Я знаю, як нам хочеться, здається, якщо у нас жирна шкіра, нам треба вмитися один раз і назавжди. І так, щоб точно до скрипу. Але ні. Чим більше ви засушите пору, тим сильніше вона буде просити про е, сало у залози. Тому сховайте вашу пудру і пошукайте гарний зволожуючий поживний крем. Якщо ми будемо правильно і збалансовано давати зволоження нашим порам, вони не будуть так часто і регулярно давати імпульс сальної залози про те, що їх треба зволожити. От.
ес пе еф? Ну так, я іноді, якщо не забуду, використовую його на пляжі. Ні. Якби в мене зараз була червона кнопка, я б її натисла, тому що це одна з найбільш небезпечних речей, які можна зробити. Піддавати свою шкіру випромінюванню сонця, і неважливо, взимку чи влітку. Отож, що таке ес пе еф? ес пе еф – це певний фільтр, який поглинає некорисні ультрафіолетові випромінювання і допомагають нашій шкірі не отримувати ту шкоду від сонця, яку вона нам несе. Я знаю, ми всі дуже любимо сонечко, всі люблять засмагу, але, на жаль, це не дуже корисно. По-перше, фотостаріння шкіри. Друге – це пересушення і зневоднення епідермісу. І третє, і найбільш шкідливе – це запуск роботи вільних радикалів. Причина – вільні радикали, наслідок – запуск роботи ракових клітин. Тому захист ес пе еф – це обов'язково. І неважливо взимку, влітку, восени, дощ, сніг, сонце. ес пе еф – ваш найкращий друг. Просто прослідкуйте, щоб ес пе еф-фактор був або в вашому денному засобі, або в вашому бі бі-кремі, або в тональному кремі. Тобто хоча б один продукт, який ви наносите на шкіру обов'язково, має містити ес пе еф-фактор. Як визначити ес пе еф? Який фактор вам потрібен і що таке п'ятнадцять, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, я поясню вам в відеоуроці про ес пе еф, чекайте на нього. Ви мене так гарно нафарбували, я, мабуть, походжу в ньому ще й завтра в вашому макіяжі. Дівчата, змивати косметику обов'язково треба на ніч. Лягати спати в косметиці – це все одно, що не знаю. О, я не можу пояснити, наскільки це шкідливо для шкіри. Чому? Ну, по-перше, ми всі маємо розуміти, скільки всього накопичується на нашій шкірі протягом дня. Проте, скільки всього на неї може впасти за день, я зараз кажу про бруд, пилюку, осідання важких металів з повітря на вашу шкіру, про розмноження різних неприємних мікроорганізмів там в шарах між тональним кремом, між пудрою, там ще десь крем денний був. Тобто там просто рай для розмноження бактерій, таке дуже, таке дуже, дуже класне середовище. По-друге, косметика на шкірі, яка б нереально легка вона не була, вона все одно робить шкіру більш важкою. Тобто протягом ночі ваша шкіра буде все ще обтяжена косметикою. Ну і по-третє, ви маєте знати, що коли ми спимо, в нашому організмі працює дуже цікавий гормон, гормон сна, він називається мелатонін. Цей гормон запускає дуже активний процес метаболізму, і наша шкіра вночі здатна поглинати дуже багато елементів. Задумайтесь, чому у вас такі круті е, засоби для шкіри саме нічні, чому найактивніші компоненти ми наносимо на себе вночі. Тому що саме в композиції, в роботі разом з цим гормоном мелатонін ми отримуємо найбільш ефективну дію. Тому зайвий раз треба подумати, що ви хочете дати вашій шкірі, щоб вона поглинула додаткові вітамінчики, поживні речовини і зволоження, чи може бруд за цілий день, бактерії, пилючку і залишки косметики. Я розумію, що бувають різні ситуації, не завжди виходить, в принципі, повноцінно зняти макіяж і зробити це правильно, але існує крутий засіб, це серветки для демакіяжу, які можна покласти в тумбочку перед вашим ліжком і завжди, в якому б стані ви не поверталися додому, змивати зверху хоча б якось шар косметики. Так само, в принципі, і в транспорті, в літаку, в поїзді, в автобусі, в машині. Не забувайте брати з собою серветки, але саме серветки для зняття макіяжу. Не треба вмивати собі макіяж серветками антибактеріальними, наприклад. А я ще молода, мені не потрібен засіб під очі. <laughs> А, потрібен. В будь-якому віці, навіть якщо мова йде про підлітка, потрібен засіб під очі. Пояснюю чому. Ця частина нашого обличчя є найбільш активною з точки зору міміки. Тобто за все наше життя найчастіше ми будемо стріляти очима, правда? Саме тому в цій зоні найшвидше з'являтимуться зморшки. По-друге, наша шкіра є найтоншою в зоні навколо очей. Майже немає більше в нашому організмі настільки тонкого епідермісу. Ну і по-третє, це макіяж. Де ще ми так часто фарбуємося, дівчата, як не на очах? Я, наприклад, не буду кожен день фарбувати губи яскраво, але я кожен день буду фарбувати як мінімум вії. Саме тому на цій зоні ми дуже часто маємо активний макіяж, ми дуже-дуже часто проводимо велику кількість маніпуляцій тут. Ну і я знаю, що ми не жаліємо нашу шкіру навколо очей, коли змиваємо макіяж. Тобто при процесі демакіяжу ми дуже-дуже активно можемо терти очі, тягнути шкіру в усі сторони. Тобто кожного дня, триста шістдесят п'ять днів на рік, ми регулярно піддаємо цю зону активним маніпуляціям і не дуже, не дуже лагідним і обережним. Ця зона нашої шкіри потребує додаткового зволоження і догляду Набагато навіть раніше, ніж інша шкіра нашого обличчя. Просто якщо ми говоримо про вікові якісь моменти, ми обираємо антивікові крема під очі. Коли мова йде про молоде обличчя, про дівчат до двадцяти п'яти років плюс-мінус, то ми обираємо просто зволожуючі засоби без антивікової дії. От і все. Ваш крем двадцять п'ять плюс, а мені двадцять чотири роки і два місяці. Я не можу ним користуватися. Якщо ви обираєте якийсь продукт, це означає, що вашій шкірі потрібна його активна дія. Вам потрібні ці компоненти, які є в складі. Якщо у вас в двадцять п'ять років або там в двадцять чотири роки і два місяці вже є якісь вікові прояви, або є зневоднення шкіри, або є якісь набряки, то чому не почати роботу з цими проблемами трішечки раніше? І навпаки, якщо вам тридцять п'ять або сорок років, ви розумієте, що вікові прояви вашу шкіру ще не дуже змінили, тобто, якщо вам потрібна просто підтримка вашої шкіри, і у вас немає ще вікових проявів класичних для сорока років, наприклад, беріть крем двадцять п'ять плюс. І навпаки, якщо у вас двадцять п'ять років, вже реально серйозні зморшки під очима або дуже активне зневоднення шкіри, оберіть крем для вашого типу шкіри. Не дивіться на цифри, дивіться на дію засобу. В мене жирна шкіра, тому не радьте мені тональний засіб, краще порадьте пудру. Ну, це саме час повернутися в початок відео і згадати, що таке жирна шкіра і що їй потрібно. Що ви робите пудрою? Наша пора, вже всі її пам'ятають. Пудра – це по факту просто сухий пігмент, який потрапить у пору, забере в себе, абсорбує повністю все шкірне сало, і ви залишитесь більш рівним тоном і матовим завершенням. Але як почуватиметься пора? Вона знов буде пересушена, і вона знову буде просити сальну залозу, зволожити її, і у вас знову буде викид шкірного сала на поверхню шкіри. Пудра зараз має жити лише як такий помічник, іноді десь зафіксувати засіб, десь зробити тон більш щільним. Пудра взагалі не може бути самостійним тонуючим засобом. Вона йде завжди в тандемі з тональним кремовим засобом. Тобто вони разом працюють. Пудра сама по собі працювати не може.
А я вважаю, що тонік – це лише зайвий засіб, ще одна баночка, через яку я сваритиму зі своїм чоловіком, він мені не потрібен. Я чую це доволі часто, і мало дівчат знають насправді, чому потрібні тоніки, і, в принципі, думок з цього приводу у всіх дуже багато, але я поясню три основні функції тоніку, що він робить і навіщо він нам насправді потрібен. Перша функція – це нормалізація пі ейч і пі о ейч балансу нашої шкіри. Другий момент. Тонік є провідником засобів до вашої шкіри. Якщо ви прокинулись зранку, вмиваєтесь і відчуваєте, що ваш нічний засіб змивається з вашого обличчя, значить, що цей засіб абсолютно не поглинався вашою шкірою. Тобто ваша шкіра була не в змозі забрати його на себе, і цей засіб не діяв, а просто висихав на поверхні шкіри. Тонік стане провідником цих елементів ваша шкіра. Він полегшить процес поглинання. Ну і третя функція стосується наших пор. Після будь-якого вмивання, знову ж таки, пора трішечки розкрита і розширена, тому що ми туди зайшли з нашим засобом, прочистили те, що там було всередині, вивели це все з водою, і пора залишилася відкритою. Саме тому нам потрібен засіб, який допоможе нам пору трішечки ущільнити і прикрити. Саме з цим впорається наш тонік. Коли я питаю у людини, чи вона робить скраб для обличчя, вона мені каже: так, у мене є лайфхак, коли я поп'ю каву зранку, я потім беру жмих з-під кави і роблю собі скраб. В цей момент мені стає дуже шкода шкіру цієї людини, тому що насправді кавовий скраб дуже класно працює з іншими частинами нашого тіла, наприклад, зі стегнами, там, де треба пропрацювати целюліт, там, де треба запустити більш активний обмін речовин, так, притік крові зробити. Але для шкіри нашого обличчя навіть мілесенький абразив кави буде все одно дуже жорстким. Тому кавовий скраб на обличчя ми не використовуємо, а скрабування обличчя має відбуватися зі спеціальним скрабом для обличчя. Тому що там спеціально продуманий абразив частинки, форма частинки, гладкість частинки і так далі. Тому ваш кавовий скраб ви можете використовувати для покращення стану шкіри ваших стегон, а для обличчя обирайте правильні засоби, наприклад, маріонський скраб для обличчя з активованим вугіллям, або новий скраб для обличчя з ківі з Tropical Island серії. Варіантів багато.
Ой, ні-ні, двохфазна рідина мені не підходить, тому що в мене жирна шкіра. Тепер давайте розставимо всі крапки над «і». Що таке двохфазна рідина? Двохфазна рідина – це засіб, який допомагає повністю розчинити візажний пігмент, тобто розчинити на вашій шкірі косметику. Але ми ним не чистимо шкіру. Тобто, це значить, що після двохфазки обов'язково має бути наступний засіб, який допоможе нам прочистити наші пори. І на двохфазці ми не завершуємо очищення нашої шкіри. Після неї ще має бути мінімум два етапи. Ще одна дуже розповсюджена помилка звучить так. Завтра в мене побачення з чоловіком моєї мрії. Тому сьогодні я повинна зробити скраб, пілинг, маску очищуючу, маску для зволоження, маску для вирівнювання тону, ще чотири процедури для обличчя і потім ще нанести якусь нічну маску. І знаєте, що станеться завтра перед побаченням? Ви на нього не підете, тому що ваша шкіра буде абсолютно не готова до того, щоб виглядати добре. Будь-який очищуючий засіб знімає ороговівший шар нашої шкіри. Саме тому, коли ми будемо наносити нашу косметику, вона просто не матиме за що учепитися. Тобто косметика лягатиме нерівномірно і з часом, протягом дня або протягом побачення, вона буде дуже швидко злазити зі шкіри, тому що немає рівного шару, де вона може закріпитися і триматися. Тому, якщо вам треба завтра виглядати дуже класно, ви можете зробити зволожуючу маску, ліфтингову маску, якщо це віковий макіяж, маску для живлення, можливо, патчі під очі перед виходом, але явно не чистити шкіру, не робити пілінги і скраби. Помилка, яку навіть ви, можливо, допускаєте. Міцелярну водичку обов'язково треба змивати. І багато дівчат це ігнорують і використовують її як тонік. Просто протерли обличчя і на тому пішли мазатися кремом. Що таке міцелярна вода? Це чиста вода, в яку помістили дуже цікавий компонент. Це міцел. Уявімо собі, що міцел – це така істота, в якій є дві голови. Дві голови. Одна гідрофільна, одна гідрофобна.
Чому дві, як все це працює? Пояснюю. Гідрофобна голова, вона дуже боїться води і дуже любить наші шкірні забруднення. Тобто сало, бактерії, бруд, такий там як пилюки і так далі. Тобто все, що поганого в нашій шкірі накопичилося, любить ця гідрофобна частина, тобто перша голова. Коли ми наносимо міцелярну водичку, ми протерли обличчя, ми помістили ось цю першу гідрофобну частину всередину. І вона поїдає там всередині всі наші забруднення. І тому, якщо ми зупинилися на цьому етапі, це означає, що ми міцел помістили, він поїв те, що йому треба було поїсти, і ми його там і залишили. Тобто ми його залишили з усім брудом всередині нашої шкіри. Саме тому нам треба не забувати про гідрофільну частину, тобто про частину, про другу голову, про цю, яка любить воду. Нам треба змити міцелярну водичку для того, щоб гідрофільна частина за водою потягнулася, як магнітиком, так? І витягла за собою гідрофобну частину з усіма забрудненнями. І саме так відбувається процес очищення міцелярною водою. Такими були наші основні помилки. Я сподіваюся, що ви їх не допускаєте, <laughs> але якщо ви їх допускаєте, після сьогоднішнього відео ви передивитесь те, як ви доглядаєте за своєю шкірою. Сподіваюсь, вам це дуже допомогло. А якщо у вас є якісь питання, будь ласка, залишайте коментарі під цим відео, тисніть лайк. А до нових зустрічей з Академією краси від UNICE Multibrand.